Земля на експорт на Київщині поблизу Обухова. З поля крадуть чорнозем. Його фасують по пакетиках і вивозять за кордон. Принаймні в цьому переконують тамтешні жителі. Місцева ж влада вивозу землі не бачила. Тепер кинулась і з'ясувала, що ґрунт ледь не з-під носа вивозять невідомі люди.
Земельні вали вздовж дороги ховають від людського ока те, що відбувається за ними. А там із поля активно вивозять чорнозем. Сьогодні тут тиша, бо земельною справою зацікавилася місцева самооборона. Техніку заблокували та викликали міліцію.
Для охорони громадського порядку, для подальшого вирішення ситуації.
Охороняє екскаватори, бульдозер і двох тутешніх охоронців, що заховалися у вагончику.
Рюмочку будете с нами?
Та я не п'ю, я ж на роботі.
Да.
Чоловіки запевняють, що на роботу влаштувалися за оголошенням.
130 гривень.
За цю плату вони охороняють техніку і не цікавляться, хто возить землю і куди.
Три бульдозера и все.
Масово вивозити чорнозем з тутешнього поля почали ще минулої осені, розповідають люди, що неподалік порпаються на городі. Навесні роботи активізувалися.
Одна за одною машина.
Курсували на полі наповнені вантажівки.
Заключили договір якась фірма французька, там італіянська і те саме, із оцими бандитами нашими пакують у кульочки цю землю і вивозять її за рубіж.
Питали, що це буде. Один сказав, що це буде якась площадка для гравію. Я, допустим, так вважала, що є якась влада, яка знає, що це робиться.
Бо не бачити таких масштабів поблизу міста просто неможливо. Ось на поле примчало районне керівництво. Вже 2 тижні, як голова державної адміністрації запевняє, опитав відповідальні структури і з'ясував, що тут господарюють невідомі люди.
Під особисте селянське господарство роздано людям. Чи ті люди знають про те, що на їхній території це землю всю родючу зібрали, чи не знають, це окремо буде міліція встановлювати.
Нам ніхто не повідомляв, тому такої реакції не було. Зараз відповідна реакція, тому що повідомили, зареєстрували, виїхали, перевірили, підтвердилось, внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань і відкрили кримінальне провадження.
За незаконне заволодіння ґрунтовим покривом передбачене позбавлення волі до 3 років або штраф до 8,5 тисяч гривень. На яку ж суму з поля вивезли чорнозем, можна лише здогадуватися. Неподалік на трасі стоїть вантажівка із ґрунтом. За тонну правлять 100 гривень. Інна Боднар, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.